Саме головне, більшість, більшу частину свого дня, а також життя перебувати на високих вібраціях, на вібраціях радості, вібраціях любові, вібраціях щастя, насолоди. Тому що світ моментально під наші вібрації реагує. Тільки десь щось ми в якусь емоцію поглинулися на кілька годин, ми варимося в ній, зразу, ну просто моментально події, події починають, починають, як то кажуть, підлаштовуватись під, ну, під наші вібрації не в плюс нам. Там десь якась неприємність, там десь ти посварився з кимось, там якась е, фінансова трата неочікувана, там десь бац, прилетіла якась е, хвороба, там те, там все. Ось так. Тому важливо в якусь ситуацію е, просто е, не, в неї не поглинатися, а її е, обдумати, як що можна там вирішити, як є можливість повпливати, щось змінити, і все. І переключатися, відпускати якісь негативні, десь щось новини, чи то що, просто, ну, на те, що не можемо вплинути, їх, як то кажуть, не, не пропускати крізь себе. Тому що, по-перше, всі ці емоції, вони і в тілі застрягають, і кожна емоція, негативна, позитивна, вона дуже впливає на наше, на наше тіло. Тому високі вібрації – це те, що залежить саме від нас. І ми можемо змінювати свої стани моментально своїм внутрішнім діалогом. А як я зараз можу переключитися? А що мене зараз е, е, наповнить? Це все наш щоденний величезний труд перебувати на вібраціях радості.